Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 21 січня 2026 року, Україна продовжує перебувати в самому розпаді зими з характерними для цього періоду низькими температурами, частими снігопадами або мокрим снігом, короткими світловими днями та мінливою погодою. Загалом, січень в Україні – найхолодніший місяць року із середньою температурою повітря, що за кліматичними даними утримується приблизно в межах від мінус 7 градусів Цельсія до мінус 1 градуса Цельсія або нижче, в більшості областей з дещо м'якшими значеннями на півдні. За температурними нормами, наприклад, у Києві середня температура січня часто коливається приблизно від мінус 8 градусів Цельсія уночі до мінус 2 градусів Цельсія удень, з дуже малою кількістю сонячних годин, лише кілька годин щодня, високою відносною вологістю та частими снігопадами. Це означає, що 21 січня 2026 року – це ще одне повноцінне зимове випробування холоду й умов, які значною мірою формують поведінку риби у водоймах по всій країні. Такі низькі температури і холодна вода безпосередньо впливають на активність риби в водоймах. У холодну пору риба значно гальмує свій обмін речовин, економно витрачає енергію і не дуже активно пересувається у пошуках корму. Тому кльов здебільшого стриманий, але за правильної тактики все ще можливий. Переважна частина мирної риби – плотви, підлящика, густери чи карася – залишається у нижніх шарах води поблизу структурних ділянок дна, де температура води дещо стабільніша і є укриття. Це можуть бути ями, підводні гряди, зміни глибини чи інші нерівності дна, де риба концентрується і проводжає час у очікуванні найменших сигналів їжі. Щоб успішно ловити мирну рибу 21 січня, важливо дотримуватись принципів максимальної делікатності. Тонкі чутливі снасті з оптимально легким поплавцем або кивком, тонкі волосіні і невеликі гачки, наприклад, номер від 18 до 20, дозволяють краще відчути навіть найледачіші або обережні покльовки, типові для холодної води. Дуже часто риба може лише ненав'язливо торкатися приманки, а не робити виражені ривки, тому уважність до найменших рухів сигналізатора – це те, що може стати вашим головним інструментом для успіху цього дня. Щодо наживок і прикормки, то зимові умови диктують свої правила. У холодній воді ароматизовані суміші і переважно великі прикормки працюють гірше, ніж дуже тонкі натуральні наживки. Мотиль, опариш або дрібний черв'як – найчастіше оптимальний вибір для мирної риби, бо ці приманки виглядають найбільш природно у воді, що значно уповільнює метаболізм.
Прикормку варто застосовувати малими порціями, але частіше, щоб утримувати рибу в зоні лову, не розсіюючи її по великій площі водойми. Такі невеликі часті закормки створюють локальний центр інтересу для риби, де вона може повертатися навіть за дуже холодної погоди. Тактика фідерної або методної ловлі 21 січня також потребує максимальної точності подачі приманки в перспективну точку. За низьких температур вода передає запахи погано, і риба не шукає їжу по великих просторах. Тому важливо потрапляти туди, де вона вже є, на гряди, краю ям чи перепади глибини. Легкі годівниці з дрібною фракцією прикормки, м'яке падіння монтажу та чутливий контакт із дном допоможуть краще відчути кожний контакт риби з приманкою в умовах надзвичайно низької активності. Перехід до розмови про хижака показує, що навіть у глибоку зиму щука, судак і окунь можуть проявляти активність. Але роблять це стримано і обережно. Щука часто займає позиції біля укриттів – корчів, очеретів, виходів з глибинних ям, де вона чекає легку здобич, що мимоволі пропливає поруч. Щуча тактика на 21 січня має бути повільною та делікатною. Повільні проводки приманки з тривалими паузами дозволяють імітувати природний рух риби, яким щука може зацікавитися навіть у холодній воді. Силіконові приманки середнього розміру від 7 до 12 см на джиг-голівках або повільно ведені воблери з природною грою – гарний варіант для такого дня. Судак у цей період частіше проявляє кльов у вечірні сутінки, на перепадах глибин або біля підводних бровок, де перепад температур між шарами води може стимулювати його на короткі годівельні виходи. У таких місцях повільний джиг із тонким контактом із дном – це, як правило, найефективніша стратегія. Окунь, якщо він є у водоймі, може бути трохи активнішим у середніх шарах води, і мікроджиг або ультралайт приманки можуть іноді провокувати його на покльовку. Але навіть тут важливо не поспішати і робити акцент на природний рух приманки. Що стосується кольорів приманок 21 січня, то варто починати з природних приглушених тонів – зелені, коричневі, сріблясті, які виглядають найбільш природно у прозорій або слабокаламутній зимовій воді. Якщо локально вода трохи замутнена через опади, можна пробувати контрастні відтінки – жовтий чи помаранчевий, але завжди з делікатною подачею і повільною грою, оскільки агресивна поведінка приманки в холодній воді найчастіше не спрацьовує так, як у теплі пори року.
Не менш важливим аспектом 21 січня є комфорт і безпека рибалки, адже зима далеко не завершилась. Морози вночі, мокрий сніг або ожеледиця вранці та ввечері – усе це може погіршувати умови перебування біля води. Багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, водо- та вітронепроникний верх, теплі запасні рукавички, сухі ганчірки і термос із гарячим напоєм – це основа комфортної і безпечної риболовлі. Холод здатний швидко виснажувати сили, а правильний одяг та підготовка збільшують ваш шанс довше залишатися на водоймі і не зіпсувати настрій передчасним замерзанням. Крім того, варто мати з собою павербанк або запасні акумулятори для телефону чи ехолота, бо низькі температури дуже швидко розряджають батареї, а гаджет – це не лише зручність, а й засіб безпеки. Якщо ви ловите з човна або на кризі, рятувальний жилет, мотузка чи льодознімач та засоби зв'язку повинні бути з вами, особливо за умов ожеледиці або мокрого снігу, коли поверхні можуть бути дуже слизькими. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за 30-60 хвилин до сходу сонця. Це ваш найкращий шанс на кльов уранці. Підгодовуйте часто і мало, невеликими порціями, щоб утримувати рибу поблизу точки. Міняйте глибину поступово по від 10 до 30 сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільних проводках із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку вздовж берега. Навіть за холодної, мінливої січневої погоди 21 січня 2026 року уважність до дрібниць, терпіння і делікатна робота зі снастями дадуть шанс на заслужений кльов у цей день. Нехай кльове буде!